Вітаю! Сьогодні ми розглянемо Псалом дев'яностий. Всі його знають. Я зачитаю на початку тільки. В кінці я повністю його прочитаю. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Що сказав нам Отець? Я вас вибрав, я вас наблизив, назвав своїми, ви мої діти. Ніхто вас не вирве із моєї руки. Що сказав Ісус? Я і Отець мій – це одне. Івана десять, двадцять сім, тридцять. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець мій одне. Пам'ятаєте, коли ще до розп'яття Ісус ходив по землі, Він сказав: добре, що я йду, але вам залишається Дух Святий. Ісус не міг одночасно бути в одному місці, за ним всі бігали. А Дух Святий, Він в кожному з нас. Хто знає Господа, хто знає Отця. Івана чотирнадцять, сімнадцять. Духа правди, що його світ а, прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він. Питання. Ми тут одні? Допоможіть! Я тут, Боже! З нами Дух Святий. Ми сорозп'яті Ісусом. Ми прийняли Ісуса, ми храм Бога живого. Ісус сказав: я й Отець, ми одне, автоматично, в нас триєдиний Господь. А ми боїмося. Ми під покровом. Що таке покров? Це те, що нас покриває і виконує функцію захисту. Питання, чого ми боїмося? Бог є любов, а в Божій любові немає страху. Хто бере страху? Ворог. Що робить страх? Він нас паралізує, ми неадекватно діємо, неадекватно мислимо і біжимо не туди, куди треба, або навпаки ховаємося там, де накриє. Я знаю, тіло є тіло. Страшно. Я теж людина. Але підключіться, як тільки вам страшно, одразу. Підключайтесь не до тіла. Ой, мені страшно, я не знаю, що робити, що буде зі мною, з моєю дитиною, з моїми рідними. А, караул! Бог! І одразу беріть зброю. Це слово, а слово – це істина. Це наш Господь, Всемогутній, Всевишній, під покровом. І Мечем рубити, мечем рубити ворога духовним. Читаємо Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубною, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми йому його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що ничить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає, і до намету, тобто до твого будинку, вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то його відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господь моя скеля, Господь моя твердиня, Господь мій щит, Господь моя башня, в якій праведний прибігає і укривається. Що може бути міцніше і сильніше і всемогутніше за нашого Господа? Якщо кричить дитина, плаче, ми її чуємо, батьки, ой, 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 що трапилось, і біжимо одразу. А як наш Господь? Він все вишній, всемогутній, він всіх бачить, він кожного знає по імені. Жодна волосина з нашої голови не падає без його відома. Да, страшно, буває, чресла опускаються, але ми беремо меча, беремо Божу істину, це слово, і ворога відганяємо цією істиною, бо з нами всемогутній, Всевишній Господь. Благословінь всім, нехай збереже нас всіх Господь.